Депресії, безсоння, панічні атаки, посттравматичний стресовий розлад, інші психологічні порушення можуть бути точно діагностовані та успішно лікуватися сучасними програмами, що включають нейрофізіологічну апаратуру, фармакотерапію, психотерапію та фізіотерапію, об'єднані у рамках єдиного терапевтичного комплексу. Нейрофізіологічна апаратура біологічного зворотнього зв'язку, у зарубіжній термінології нейрофідбек, дозволяє точно діагностувати особливості емоційного стану пацієнта та контролювати перебіг лікувально-оздоровчого процесу, в якому найголовнішим є психотерапія, гіпнотерапія та нейрофідбек-тренінги. Фармакотерапія використовується лише на початкових етапах лікування. Фізіотерапевтичні техніки прискорюють відновлення вегетативної нервової системи і включають гідропарові процедури, оксигенотерапію та кінезотерапію. Активна терапія особливих станів – це точна діагностика та високоефективне лікування найскладніших варіантів психологічних розладів та залежностей.